Вчасно згадала, що хлібчика в нас немає, тому вже поставила, та вже тридцять хвилин назад, отака. Коротше, поставила хлібчик. Заготовка для салату поки що прибралася в стороночку. А тут уже збираю заготовки для вафельок. Коротше кажучи, в нас власть знову помінялася. Щось я збиралася, збиралася докупи, та не зовсім, судячи з усього, зібралася. М'ясних вафельок насмажила. Вони за смаком та й аромат таке, як печені пиріжки з м'ясом. Не смажені, як біляші, а саме як печені. Зробила салат, щойно помастила і спекла хлібчик. А от до картоплі руки не дійшли. Вова прийшов додому і каже, ну і дубак, скажи, кажу, кажу. Він каже, мінус сімнадцять, я кажу, де? Він каже, на дворі. Я не повірила, взяла ліхтарик, пішла, подивилася. Так і правда, слухайте, люди добрі. Що ж це робиться? Сніг сипе. Під ногами він ходив порається, рипить так, що чути аж на віранду чи ну сюди, у коридор у перший в той. Ой, кажу йому, я ж картоплі не начистила. А він каже, ну і що? Ти що будеш їсти? Кажу, я салат. А він каже, є паштет, є тушонка, все є. Прорвемося. Да, тато?
Да.
Да, каже. От за що я його люблю. За те, що він у мене в харчах взагалі не, як там кажуть, требовательний і непереборчивий. Що дасиш, те і їстиме. Не було б нічого. Запар макарони.
Макарони.
Ну, він каже, макарони. Не було б нічого, він би мівіну запарив, поїв і жодного б разу не попрікнув. Так що отакі справи в нас, мінус сімнадцять вже на вулиці. Завтра наш татко йде далі на свій паркогосподарський день. Не прибрали вони за один день. Ну, каже, сподівається, що завтра дороблять.
Бо післязавтра вести Мікі, як його вести, в які його кожухи кутати. І в такій, в такій шубі вже неможливо більше тримати його. І отак от похолодало, саме на момент грумінгу припало. Ну, але нічого, світерок дам з дому. Дівчата закриті. Поки що в Багдаді все спокійно, ніхто не народжує. Я їм диктую установку через камеру, щоб терпіли, поки потепліє, щоб в такі морози не народжували. Ну, а там подивимося, слухняні вони в мене чи не слухняні виявля... виявляться. Все, мої любі, мої хороші. Буду на цьому з вами на сьогодні прощатися. Бажаю всім вам, нам тихого вечора, мирної ночі. Судячи з усього, вечір також не мирний, але хоча б ніч виявилася мирною. І погода, погода також творить дива, що наробило там, ой, у Дніпропетровській області, Кіровоградщина. Там взагалі жесть. У нас хоч погода більш-менш, мороз то зрозуміло, але ми хоч зі світлом. А там у людей взагалі апокаліпсис. Ні світла, ні інтернету, ні зв'язку, всі провода додолу пообривало. Страшне, що коїться. Мир сходить з розуму, як я кажу. Все, всім нам миру. Всіх вас обійняла, поцілувала. Бувайте. До завтра. Па-па.